Всім привітики! Я вирішила так спонтанно зробити ще один влог про корейський самгьопсаль. Ми зараз з хлопцем після його роботи йдемо їсти в ресторанчик недалеко біля нашого дому. І думаю, <laughs> вирішила показати вам, як там все виглядає і як його їсти. Корейський самгьопсаль – це м'ясо, зазвичай це свинина. Звичайно, ще там може бути і телятина, і дуже багато різних видів м'яса, але зазвичай це свинина, яка жариться прямо на вогні. Там багато додатково панчанів. Панчани – це side dishes. <laughs> Side dishes – це, як би це сказати, додаткові страви, наприклад, листя салату або різні такі закусочки. Ну, коротше, зараз підемо і я вам все покажу. Що вам потрібно знати про корейський самгьопсаль? Що це як український борщ із салом. Один раз спробував і потім все життя хочеш його знову скуштувати. <laughs> Чесно кажучи, я от навіть уявляю, якби я зараз приїхала в Україну і жила би довго там, то я би дуже сумувала за цим смаком самгьопсаля, тому що це взагалі відрізняється. О, шкафи. <laughs> Кому шкафи? <laughs> Шафи, точніше. В Кореї отак от часто можна зустріти просто на вулиці меблі якісь, які викидають. Можете їх спокійно собі забрати. Так от, і якщо я приїду в Україну, то я розумію, що я буду сумувати за цим смаком, і це взагалі не схоже на наш шашлик. От м'ясо одне і те ж саме, а смак абсолютно різний. Коротше, якщо у вас буде можливість спробувати, обов'язково спробуйте. Наскільки я знаю, що в Києві і ще в деяких містах України є заклади корейської кухні, і там можна спробувати. Так, ми прийшли вже до самгьопсалю, вже хлопець туди прийшов. <laughs> Він не знає, що я зніматиму відео. <laughs> Буде сюрприз для нього. 안녕하세요. 안녕. Тут в Кореї є стульчики такі спеціальні. Якщо ви прийшли в верхньому одязі, ну, логічно, то його можна покласти в таку спеціальну, о, отаке, от в таку спеціальну штучку, це стільчик, і не буде пахнути ваш одяг. Це більше від диму так, бо тому що тут все смажиться, ось є така витяжка, але все рівно запах є, тому його так кладемо і все. Закриваю. Та-дам! 뭐 먹고 싶어?
삼겹살.
삼겹살? 된장찌개, 김치찌개?
둘 중에 뭐가 더 좋아? 김치찌개, 된장찌개 뭐가 더 좋아?
된장찌개.
된장찌개? 오케이.
Так.
Так, ось це те, про що я говорила, типу side dishes, це додаткові страви, салатик.
엘레나 좋아하는 거 다 있다.
Так, моя улюблена, <laughs> це моя улюблена не закуска, боже, як це соус.
자,
Коротше, це такий соус спеціальний соєвий з цибулькою. Він не такий соєвий соус, як у нас, солоний дуже. Такий легенький.
자, 자, 자.
Так, молодець. <laughs> А це редис. Це чесничок, його теж можна смажити, отак от сюди висипати. Ми, мабуть, так і зробимо. А тут теж. <laughs> 맛있어? <laughs> Це тофу і кімчі, теж його смажити можна. Це теж салатик. Зазвичай можуть без соусу. Тут, наприклад, зараз гострий соус є, а зазвичай просто так салатики ложать. Ну і зараз нам принесуть аджик, а зараз нам включать і принесуть м'ясо. Ось, дивіться, як це все виглядає. 된장?
응.
된장찌개? 맛있겠다.
매울 것 같은데? 엘레나?
몰라, 괜찮아요. Нам ще грибочки донесли. Їх теж смажити. 맛있겠다. Зазвичай от там меню. Це такі старі заклади, їх більшість тут в Кореї. Просто дивитесь, що ви хочете, замовляєте. В Кореї, ну, зазвичай тут дуже брудно. Але звикається до цього. Не так сильно ставляться до... Не так дуже сильно прискіпливо відносяться до чистоти саме на підлозі, тому що в будь-якому випадку тут смажиться і жиру багато, і вони чомусь якось...
좀 매울 것 같은데?
매워? 너무 매워? Дуже гостре?
아니, 매울 것 같은데? 매워.
Каже, що гостре. Можливо, я не зможу їсти. Не, 매웠지만 괜찮아요. Нормально. Можна. 예, 1년 전에 너무 매웠어요. 지금 괜찮아요. <laughs> Раніше мені було таке дуже гостре, я навіть не брала його. А зараз вже, ну, більш-менш.
<laughs> Дивіться, це <laughs> дивіться, такий 된장찌개. Це корейський супчик. Тут у нас тофу, а зазвичай це кабачок і фасоль, гриби. І просто, і все. І тут ще цибулька. Найбільший смак тут від пасти, від отакої пасти, ну, схожої пасти, там спеціальна паста. І все. Воно просто вариться за 5 хвилиночок і готовий супчик. Я раніше не розуміла взагалі, але зараз нормально. Можу їсти. Будь здоровий.
Дякую.
<laughs> Отак от. Молодець. Молодець. До речі, в корейських кухнях завжди, точніше, в корейських ресторанах завжди будете бачити кухні відкриті. Ось, наприклад, позаду мене видно все, що вони готують. Мабуть, я і не бачила якихось закритих кухонь. Ножничками завжди м'ясо ріжеться. До речі, це дуже зручно. Я спочатку дивно було, якось не могла звикнути, а тепер <laughs> розумію, що це дуже зручно все різати ножничками. Ну, звичайно, вони спеціальні для кухні. І готово. А це спеціальна підставочка, щоб коли вже м'яско досмажилося, щоб воно не згоріло, а просто було тепленьке на цій підставочці. Ось так. Так, як ми їмо м'яско? По-перше, ми можемо його просто макнути в сільку. По-друге, ми можемо макнути його от в цей соєвий соус. Можемо просто вже їсти, а можемо ще додати ось цей соус і, наприклад, ще ось такої зелені. Коротше, отак от можна складати, <laughs> як хочете, як забажаєте. Ось ще можна взяти редиску, коротше. І просто раз і смакуєте.
Я раніше не могла звикнути до того, що корейці відразу кладуть в рот таку велику махіну всього. Ну, тобто вони накладають отак от все. І іноді це не такі маленькі шматочки, як у мене зараз, а реально великі шматки. І просто це все в рот запихають. Я спочатку відкусувала по половинці, <laughs> а тепер вже звикла, і, ну, вже нормально. Але спершу це було так дивно для мене, я ось так в рот запихати все. Чим більше, тим краще. 두부? 싫어.
응? 싫어? 고마워.
<laughs> You're welcome. 이거 потім
이거 많이 먹어.
ось цю штучку зазвичай. 아니요, 같이, I mean, 소주랑 같이.
응, 많이 먹어.
Коротше, зазвичай це йде закуска для соджу. 먹어, 먹어.
소주나 아니면 막걸리.
Маколі? А, з маколі. Маколі — це рисове корейське вино. <laughs>
고기 더 먹을까?
А?
고기 더 먹을까?
고기?
응. 삼겹살 아니면 목살 여기 아니면 여기.
몰라요. Ми зараз замовили ще моксаль. Моксаль — це ошийок, мабуть, ошийок.
여기 목.
목. Ошийок. Тому що це дуже жирно. Моксаль, воно трошечки, там більше м'яса. О, опа. Let's teach people. 어떻게 사용해요.
뭐? 이거 어려워.
어려워, 맞아요. Зараз ми вас навчимо, як користуватися паличками правильно, як тримати їх правильно.
What is the important thing? You cannot control both of them at one time. 여기는 just for 이거는 안 움직여요.
Угу.
그리고
То обов'язкове правило, що одна має бути зафіксована. Окей, fixed, yeah.
이거는 그리고 이거는
And, і друга, і якраз тільки другою ви користуєтеся.
이거는
Так, бачите, ви користуєтесь тільки одною.
얘는 안 움직여요.
А ця не, взагалі ніяк не рухається.
아, 그렇지. 그렇네.
І ще одна маленька така.
이거는 아시아 조금씩 달라요. Chinese more firm. 여기 Korean, Japanese.
А.
이렇게.
Коротше, ви побачили, та, що різні стилі в китайців, в корейців і в японців. Корейці більш посередині тримають. Ну, так зручніше тримають. Я покажу вам ще зі своєї сторони. Одна паличка зажимається між великим пальцем, інша паличка кладеться на безіменний. І ви надавлюєте. От, надавлюєте, щоб майже <laughs> ви надавлюєте, от, і ця паличка у вас не рухається. А цією ви берете як ручку. І вже нею ви просто рухаєте і берете все, що вам потрібно. Чим вище ви берете паличку, от, наприклад, якщо тут, то буде незручно, ви будете отак от постійно робити. Трошечки вище ви будете контролювати набагато краще. Воно спочатку здається незручним, але потім ви звикаєте і спокійно можете їсти. До речі, в Кореї, коли вчаться їсти паличками, так кладуть такі якісь речі, от, наприклад, знаєте, як маленькі зернинки або, наприклад, кукурудза. І от ви маєте навчитися маленьку кукурудзинки брати цими паличками. Тоді, ну, у вас які навички з'являються. Наприклад, чесник дуже складно брати. Але з часом воно все дуже легко виходить. Не має бути тут напрягу сильного, але спочатку так здається, не можеш нічого взяти, але головне навчитися отак от робити, хоч спочатку незручно. Потім дійсно буде дуже зручно, і ви зможете абсолютно все брати спокійно, і нічого не буде падати. Навіть от такі маленькі штучки, от, бачите, воно дуже тонесеньке, але ви спокійно зможете брати, якщо навчитеся правильно тримати от таку позицію. Смачно? Смачно. <laughs>
You can grab it. You can grab.
Yeah.
이거는
А, оце, до речі, так, корейські <laughs> скіли. Вони так.
엄청 엄청 맛있었어요.
맛있어. 아, 이것도.
Last 하나씩.
맛있어. 짠. <laughs> 짠. Все. Ми наїлися. Коротше, от такий от корейський самгьопсаль. Звичайно, вони всі різні і закуски всюди різні, але в принципі, якось так.
옆에 이렇게 크리스마스 스타일.
А? Christmas style?
옆에.
All I want for Christmas is you. <laughs> 집에 갑시다.